Сьогодні 3 листопада, четвер. У хвилині тиші, хочу приготувати своє серце до сприйняття Божого Слова. Яке невдовзі почую. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. В той час ірод четверовласник почув про Ісуса і збентежився, бо деякі казали, що то Іван воскрес із мертвих? Інші ж, що Ілля явився, А ще інші, що якийсь пророк із давніх устав з мертвих. Ірод сказав Іванові я відтяв голову Хто ж це такий? Що я про нього оце чую, і намагався побачити його. Апостоли, вернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Вецаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв. І говорив їм про царство Боже та оздоровляв тих, що потребували Того. ірод четвертовласник почув про Ісуса, і, почуте викликало в Його душі певний порух. тобто ця звістка не залишила його байдужим, але й не викликала радості. Євангелія нам каже, що він збентежився. Це сталося тому, що Його совість була нечиста через смерть. Яку він заподіяв Іванові Хрестителю? Отже, Ірод хотів побачити Ісуса, але з якихось своїх міркувань, а не тому, що він дійсно хотів почути добру новину про Боже Царство. Можливо, хотів знайти нового чоловіка Божого для своїх співбесід замість Івана Хрестителя і так заспокоїти докори сумління. Можливо, Хотів оцінити ступінь загрози, яку міг явити для Його авторитету ще один новий пророк. А чи хочу я ближче пізнати Господа Ісуса? Чого саме я чекаю від Нього? Однак Ісус приходить не до тих, хто має порожню цікавість або ж хоче Його використати для своїх власних цілей. Сьогоднішнє слово каже, що Він говорив до тих, які самі пішли слідом за ним і оздоровляв тих, хто того потребували. Чи хочу і я піти за Ісусом? Чи потребую його стілення? В той час ірод четверовласник почув про Ісуса і збентежився, бо деякі казали, що то Іван воскрес із мертвих, інші ж, що Ілля явився, А ще інші, що якийсь пророк із давніх устав з мертвих. Ірод сказав Іванові я відтяв голову Хто ж це такий? Що я про нього оце чую, і намагався побачити його. Апостоли, ж, вернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Вецаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв. І говорив їм про царство Боже та оздоровляв тих, що потребували Того. Прошу Бога про благодать глибшого, внутрішнього пізнання Господа Ісуса Христа, щоб іще більше Його любити, і ще вірніше йти за ним. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.